Доброго дня! У нас сьогодні свято Маковея. І хоча кажуть люди, що прізвище братів Маковеїв ніяк не пов'язано із маком, і з такою ось культурою, яку ми тут у макітрі тремо, але все ж таки наш народ, наші українці завжди на Маковія їдять коржі з маком. І ми сьогодні тремо наш мак в макітрі, бо ви знаєте, ми ж українці. І ніде правди діти, ні кофемолка, ні м'ясорубка, ні всякі там ще, що там, я не знаю, придумують, не втруть маку так, як втре макітра і макогон. А тому тріть в макогоні, цінуйте українське, повертайтеся до наших витоків, і буде вам здоров'я, і буде вам щастя, як кажуть в Одесі. Слава Україні!
Героям слава!